Вітаю! Сьогодні розповім, хто такий Іван Багряний. Його впевнено можна називати одним з найвизначніших письменників ХХ століття. Він один із тих, хто на власному досвіді пережив репресії російської влади. Йому вдалося вижити після жорстоких катувань, втекти за кордон і захопливо про це писати. Іван Багряний народився 2 жовтня 1906 року в селі Куземин Охтирського району Сумської області в родині муляра Павла Петровича Лозов'яги. Його мати Євдокія Іванівна Кривуша походила із заможної селянської родини з того ж села. Крім Івана, у сім'ї був син Федір і донька Єлизавета. У шестирічному віці Іван почав навчання в церковно-парафіяльній школі, після чого закінчив вищу початкову школу в Охтирці. А вже у 1920 році вступив до технічної школи, де опанував слюсарне ремесло, а потім навчався в Краснопільській школі художньо-керамічного профілю. Через 2 роки розпочалася його активна трудова та громадсько-політична діяльність. Він працював завідувачем політичного відділу на цукроварні, інспектором поліції в Охтирці, а також вчителем малювання в колонії сиріт та безпритульних дітей. Уже в 1925 році він вийшов із комсомолу. Багряний багато подорожував Україною, відвідавши Донеччину, Крим, Кубань і Кам'янець-Подільський, щоб, за його словами, збагатитися враженнями. У 19 років Іван Багряний видав свою першу збірку під псевдонімом Іван Полярний. Його також знали під іншим псевдонімом, як от 4040 і Дон Кочерга. Пізніше, під впливом творчості Миколи Хвильового, він узяв псевдонім Багряний, оскільки у Хвильового цей колір асоціювався з революцією. Протягом наступних 3 років Багряний видав 3 книги. Критик Григорій Костюк назвав його поезію свіжою, щирою, непідробленою. Багряний також був членом Охтирської філії організації селянських письменників «Плуг», а потім вступив до Київського художнього інституту. Проте через фінансові труднощі та негативне ставлення керівництва він не міг завершити навчання. У цей період він вийшов з «Плугу» і приєднався до опозиційного літературного об'єднання «Марс» – майстерня революційного слова. У 1930-х роках під час сталінських репресій, колективізації та голодомору Багряний видав поему «Аве Марія», яка швидко стала популярною серед людей. Однак на всеукраїнському з'їзді комсомольських письменників його твори засудили, назвавши їх халтурою та макулатурою.
Того ж року він видав роман у віршах "Скелька", що розповідав про повстання селян XVIII століття проти московських ченців. Після цього його почали переслідувати, а рукописи та книги вилучили. А от інші твори Багряного, такі як поеми "Тінь", "Вандея", "Гутенберг" та соціальна сатира "Батіг", також назвали контрреволюційною агітацією. А вже у 1932 році його заарештували у харківському будинку письменників "Слово". Він провів 11 місяців у камері одиночці, а потім його заслали на 5 років на виправні роботи до спецпоселень на Далекому Сході Росії. Про життя на засланні і у таборі відомо досить мало. Переважно короткі згадки самого Івана Багряного. На основі власного досвіду перебування на Далекому Сході в 1932-1937 роках Багряний створив один з найвідоміших пригодницьких романів в українській літературі "Тигролови". Як і головний герой книги, письменник сам намагався втекти з каторги, ховався серед українців Зеленого Клину і зустрів там свою першу дружину Антоніну Зосимову, з якою і повернувся в Україну. У них народилося двоє дітей, правда, одна з яких померла ще в дитинстві. Багряний зміг перетворити свої страшні переживання на захопливу літературну історію. Критик Юрій Шевельов назвав «Тигроловів» українськими до глибини духу, ідеї і характерів, а професор Володимир Моренець зауважив, що роман навіть планували екранізувати в Голлівуді. За його словами, цей твір приваблює читачів різних поколінь, адже йдеться про українську людину, яка долає неймовірні труднощі. Щодо історії втечі Багряного із заслання, за одними даними, його заарештували на шляху до свободи, за іншими – в Охтирці через донос сусіда. Після цього йому дали ще 3 роки ув'язнення в таборах Бамлагу, звинувативши в участі в націоналістичній контрреволюційній організації. Попри катування і тривалі допити в харківській в'язниці УДБ НКВС, Багряний не підписав акт обвинувачення. Після 2 років розслідувань і знущань його звільнили через відсутність достатніх доказів. У постанові від 1 квітня 1940 року було зазначено, що свідчення стосувалися старих справ, за які він вже був засуджений, і не було знайдено нових доказів його антирадянської діяльності. А от після другого арешту Багряний повернувся в Охтирку, де його застала радянсько-німецька війна. Його мобілізували, але в 1943 році місто захопили німці. Дружина письменника згадувала, що ешелон із мобілізованими було розбомблено, і Багряний повернувся додому, де його знову заарештували, але він знову втік. Свій досвід втечі як від Червоної армії, так і від нацистів він описав у романі "Людина біжить над прірвою", де зазначив: при всьому жахітті пережитого добре, що все сталося так.
Ми пізнали світ нашої дійсності дуже глибоко, якщо не повністю. Після цього Багряний приєднався до українського підпілля і переїхав на захід України, назавжди залишивши дружину і сина. Там він займався пропагандистською діяльністю, писав статті, пісні та патріотичні теми, малював агітаційні плакати й карикатури. Також він брав участь у створенні Української головної визвольної ради і працював над її програмними документами. Чому Іван Багряний з собою не взяв і родину на захід України, мені не вдалося з'ясувати. Є думки, що їм їхати разом було дуже небезпечно, бо радянська машина мала дуже довгі руки. На жаль, у той час багато українських родин розлучалися через переслідування. Коли радянські війська наблизилися до місця перебування УГЕВР, її члени виїхали до Хорватії. Звідти Багряний через підпільні канали ОУН емігрував до Німеччини, де прожив до кінця свого життя. Тут він став одним із засновників мистецького українського руху «МУР», який мав на меті розвивати літературу в еміграції. Також він заснував Українську демократичну партію УРДП і протягом 17 років редагував газету «Українські вісті». Крім того, він очолював виконавчий орган Української національної ради та був заступником президента УНР. За кордоном Іван Багряний створив нову сім'ю з Галиною Тригуб, емігранткою з Тернопільщини. Подружжя виховувало сина Нестора і доньку Роксолану. Жінка Галина зберегла творчу спадщину Івана Багряного, а коли Україна виборола державну незалежність, передала цю спадщину на батьківщину. В еміграції у своїй памфлеті «Чому я не хочу повертатися до СРСР» Багряний описав, як більшовики вдерлися в його дитинство кривавим кошмаром, катуючи його рідних за їхню національну свідомість і боротьбу за незалежність України. У 1963 році було розпочато кампанію за присудження Івану Багряному Нобелівської премії з літератури, але раптова смерть письменника зупинила ці плани. Іван Багряний помер 25 серпня 1963 року в санаторії Сан-Блазієн у Німеччині, похований у місті Новий Ульм. У 1992 році постановою Кабінету міністрів України Івану Багряному посмертно присудили Шевченківську премію за романи «Сад Гетсиманський» і «Тигролови». Насправді ж Іван Багряний прожив життя, для якого важко знайти епітети. У мене сьогодні все. Сподіваюся, що і сьогоднішній матеріал був для вас цікавим та пізнавальним. Не забувайте коментувати, підписуватись на канал, ну і ставати патронами. Почуємось!